П'ятниця, двадцять восьме лютого, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю! Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. дванадцять кілометрів до лінії зіткнення. Новопавлівська громада досі не визнана зоною бойових дій. Що із цим робити місцевим, які не можуть отримати статус В П О?
Що я получаю? три тисячі вісімсот на всіх, де я буду жити на них, на ті три тисячі вісімсот?
Майже у половини пенсіонерів Дніпропетровщини виплати зростуть на півтори тисячі гривень. Хто їх отримає? Наступного разу аж у дві тисячі сто шістдесят дев'ятому. Вже сьогодні українці зможуть побачити унікальне космічне явище – повний парад планет.
Ми зможемо побачити на небі сім планет Сонячної системи.
Нікопольщина під ворожим вогнем. Росіяни ввечері запустили по Покровській громаді безпілотник. Через скид боєприпасу там зайнявся мікроавтобус. Понівечена атакою і приватне підприємство. Пожежу вже загасили. Ще один ворожий безпілотник залетів у Марганецьку громаду, пошкоджена інфраструктура. А вже зранку ворог атакував кабом Новопавлівку Синельниківського району. Людей не зачепило. Безпілотником росіяни поцілили по багатоповерхівці у Запоріжжі. Постраждала вісімдесятидворічна жінка, її ушпиталили. На місці удару спалахнула пожежа, у під'їзді знищені три квартири, відключене газу та електропостачання. Загалом у Запоріжжі через атаку безпілотниками пошкоджені п'ять приватних будинків та три багатоповерхівки. Комунальні служби міста ліквідовують наслідки аварії та забивають вікна. А от у Сумах через атаку безпілотником поранені дві людини. Там пошкоджені чотири багатоповерхівки та автомобіль.
Влучання поблизу житлових будинків, пошкоджено вікна та покрівлю, як зрозуміло. Зараз ми підемо в Барсу, щоб там є укриття.
Загалом росіяни запустили по Україні двісті вісім безпілотників. Наша П П О збила сто сім. Ще дев'яносто сім Б П Л А локаційно втрачені. Через атаку в п'яти областях введені відключення світла, а саме на Сумщині, Полтавщині, Дніпропетровщині, Донеччині та Кіровоградщині. Їх щодня накривають російськими кабами, а зоною бойових дій не визнають. Новопавлівка – новий напрямок фронту. Від крайньої точки села до лінії зіткнення лишається менш ніж дванадцять кілометрів. Росіяни просуваються впритул до Дніпропетровщини. Місцева влада благає оголосити обов'язкову евакуацію та визнати Новопавлівську громаду зоною бойових дій. Адже мешканці, що виїхали, не можуть отримати навіть статус та пільги В П О. Хто і чому не чує жителів? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Три години автівкою від Дніпра. І ось ми вже в дванадцяти кілометрах від лінії зіткнення. Тут порожні вулиці, по яким іноді проїжджають цивільні автівки, навколо зруйновані кабами будівлі. А тишу безперервно розривають звуки вибухів. Вони лунають то здалеку, то здається, що зовсім близько. В небі летить ворожий розвідувальний дрон. Так зустрічає нас Новопавлівка.
Ну, ось центр у нас розбитий. Все. І мельниця, і школа, і поліклініка, кафе, торговий центр побите здорово.
І це ж над вами, да, постійно свистить?
Ну, це ж воно тут летить туди, все чуть, як воно свистить.
Пані Наталія та пан Володимир були першими, хто трапився нам на шляху. Подружжя зізнається, жити тут страшно. Проте грошей, аби виїхати, просто немає. А тут господарство. Кури, качки, корова, ще п'ять котів і дві собаки. Куди ж їх кинути?
Коли перві каби прилетіли і почали літати з періодичністю через день, то вже підходило це время, що п'ять часов, тебе починає зжимати всього. Потім от затишшя трохи було. Це ми казали, затишшя перед бурею, то що вже жде, що ну, воно должно що то бути. Ну, а зараз страшно. Ну, все одно. У нас трохи шихви попіднімало, ну це по сравненню з тим, що у людей, це чепуха.
Саме перше з усього, я виїду, де мені жилье дадуть? Де? Жилье мінімум десять тисяч на місяць. У нас пенсія по три. Все. Виїжджаю, дають жилье буквально на три-чотири дні. Далі шукай.
На іншому краю села мешкає родина Юрченків. З невеличкого будинку до нас невпевнено виходить жінка. Це Ірина, і вона матір трьох дівчаток. Зізнається, місяць тому вже виїжджали, проте повернулись, ледь не з порожніми кишенями.
Ми вже їздили, там ай, таке красиве, ну, дом такий красивий зробили. Ми поїхали туди, там ні печки нема чим топити. Ну, отак вони людей обманюють, ну, куди їхати. Вони так, е, ну, виставили, ну, красиво там, три кімнати, а там вікна полопані. Що я получаю? три вісімсот на всіх, де я буду жити на них, на ті три вісімсот. Мені дзвонили, кажуть, щоб виїхати, а куди, не знаю. Ну, якщо б е, зробили б евакуацію серйозно, щоб виїхати, тоді б я, може, і виїхала б, може б. А так, поки нема, держуся ще. Багатьох, кого я знаю, тут я ще з дітками теж. А так, Наче вроді нормально ще.
Наразі у Новопавлівці залишається вісімдесят вісім дітей віком від нуля до вісімнадцяти років, а це п'ятдесят сімей. Діти, якщо і навчаються, то дистанційно. Тим часом Ірина нам показує свою донечку Марійку. У свої два дівчинка вже не реагує на канонади вибухів.
А я раз була і спугалась, мало ли, воно так прошелестіло. А це бігає.
Всі як один нам зізнаються, бояться невизначеності. Поїхати незрозуміло куди, витратити останню копійку і у результаті залишитися ні з чим. А тут, хоч і небезпечне, але таке звичне життя.
Це наші качки, кури. Тут все наше хазяйство, те, що залишилося. Оце курочок двадцять штук і кочок двадцять п'ять штук. Все, оце таке хазяйство маленьке. Всі продукти є, нам дають гуманітарку. Гуманітарка дуже хороша. Ми ось отримали на чоловіка по ящику, дуже хороша. Там і шампунь, і крупи, всякі, все, все, що треба, все є. О, і поперед давали, о, все в нас, магазини працюють, аптека працює, все в нас працює. О, є де що купити, о, надобності нема. Нова пошта працює, за світ є де заплатити. Укрпошта приїжджає з району.
Скільки місцевих наразі виїхали, сказати важко. Невідомо й де знаходяться люди. Адже Новопавлівка, яку щодня знищують російські каби, і досі не має статусу зони бойових дій. Це означає, що евакуйовані жителі не отримують статус В П О, не заносяться в офіційний облік та, головне, не отримують допомогу. І про це вже кричить місцева влада.
У нас повністю розбите село вже кабами, пошкоджено більше ста будинків, пошкоджено всі адміністративні будівлі, всі буквально, школа розбита, там сільгосппідприємства. Була позачергова сесія, на якій ми звернулися до Міністерства розвитку території і громад з проханням включити нашу Новопавлівську громаду до зони бойових дій. Зараз ми знаходимося на території, яка по, по постанові Кабінету міністрів відноситься до зони можливих бойових дій. А ми попрохали, щоб в зону бойових дій. Максимально швидко ми отримали відповідь від Міністерства розвитку території громад, з якого ми зрозуміли, що вони навіть самі зверталися ще сімнадцятого січня до військових адміністрацій, але Дніпропетровська військова адміністрація залишила все як є.
Наразі у громаді триває добровільна евакуація, а її очільник Микола Гаврилов та шістнадцять депутатів склали свої повноваження. Це їхній протест.
Але люди виїжджають самі, ніяких сигналів, ніяких. Тобто військова адміністрація робить вигляд, що, знаєте, воно якимсь розсосеться, да? Що люди, мабуть, що самі всі виїдуть і їм не, не потрібно буде брати на себе відповідальність.
На те, що Новопавлівку критично необхідно внести до зони бойових дій, нарікають і волонтери-евакуаційники.
Ми Зі своєї позиції написали пост, про, публічний пост про те, що ми закликаємо оголосити обов'язкову евакуацію, але ми, ми в цьому покладалися тільки на свою експертність, да, внутрішню, не опитували місцеве населення про це, але дуже багато відгуків і під цим постом, і дуже багато репостів, і місцеві люди підтримали це, вони також вважають, що це необхідно. Для людей важливо розуміти, що їхні, в їхньому регіоні оголошена евакуація, що вона відбувається, що вона організована, що вона впорядкована, і люди, поїхавши, будуть мати змогу долучитися до державних програм розселення, до відвідати транзит, отримати допомогу, поїхати далі в якесь місце, де їм е, довготривало можна буде знаходитись.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року російські війська наблизились до Новопавлівки на чотири кілометри. Лінія зіткнення щодня все ближче до Дніпропетровщини. А деякі військові експерти взагалі кажуть, що саме цей населений пункт – чергова ціль армії Р Ф. Звертаємось до військової адміністрації.
Чому Новопавлівську громаду Синельниківського району не визнають зоною бойових дій? Чому в Новопавлівській громаді не оголошена примусова евакуація сімей з дітьми? Чи мають жителі Новопавлівської громади, які самостійно евакуюються, право на всі пільги В П О?
Чекаємо відповідь. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
З першого березня в Україні проведуть індексацію пенсії для понад десяти мільйонів громадян. Вона підвищиться на одинадцять з половиною відсотків. Скільки становитиме мінімальний розмір та коли почнуть виплачувати нові суми, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Отже, з першого березня в Україні проведуть індексацію пенсії. Нові виплати розраховують за складною формулою, але слід виокремити декілька категорій, які отримують нові суми. Наприклад, ті, кому вже виповнило шістдесят п'ять років і більше. Якщо такі пенсіонери не працюють та мають достатній трудовий стаж. Жінки тридцять років, а чоловіки тридцять п'ять.
шістдесят п'ять плюс підвищення на триста вісімдесят вісім гривень, сімдесят плюс на підвищення на триста сімдесят три гривни, вісімдесят плюс підвищення на триста вісімдесят вісім гривень і інші всі категорії, які не працюють, підвищення на триста тринадцять гривень.
А от громадяни з інвалідністю війни та учасники бойових дій після індексації отримуватимуть фіксовану суму, тобто виплата не має бути менше зазначеної.
Тепер перша група буде отримувати шістнадцять тисяч вісімсот сорок сім гривень, друга група тринадцять тисяч вісімсот двадцять дві гривни, третя група дев'ять тисяч чотириста сімдесят вісім гривень.
Також уряд врахував підвищення виплат і людям з інвалідністю, що є учасниками ліквідації наслідків Чорнобильської АЕС.
Перша група інваліди ЧАЕС сімнадцять чотириста вісімдесят шість шістдесят, друга група тринадцять дев'ятсот вісімдесят дев'ять двадцять вісім і третя група десять тисяч чотириста дев'яносто одна гривня дев'яносто шість копійок.
Для всіх інших пенсіонерів в цілому мінімальне підвищення становитиме сто гривень, а максимальне – півтори тисячі гривень.
І у яких було дві тисячі сімсот двадцять п'ять мінімальний розмір, то зараз у них три тисячі тридцять вісім, підвищення на триста тринадцять гривень.
Слід зазначити, що на півтори тисячі гривень, це максимальна сума індексації, зростуть виплати у майже половини пенсіонерів Дніпропетровщини. Бо така доплата нараховується громадянам, у яких пенсія від п'яти тисяч гривень. В пенсійному фонді зазначили, що всі розрахунки відбудуться вчасно і виплати почнуть надходити вже з четвертого березня. Олена Петриченкова, Тарас Іванов та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Допомагали вчиняти дезертирство із Зе Ес У. На Дніпропетровщині правоохоронці викрили військових, які за хабарі організовували втечу із частин. Слідчі встановили, організував схему тридцятивосьмирічний чоловік. До афери залучив підлеглих, які вже пішли у С З Ч. Вартість своїх послуг для дезертирів оцінювали від однієї до двох тисяч доларів. А для тих, хто хотів влаштуватися на службу у тилу – чотири тисячі доларів. Правоохоронці встановили чотири факти С З Ч. одинадцять фігурантів отримали підозри за дезертирство та перешкоджання діяльності Зе Ес У. Організатору додатково вручили підозру за отримання хабаря. А у Кривому Розі викрили мільйонний наркобізнес. За даними слідства, велику лабораторію з виготовлення психотропів організували одинадцять місцевих жителів. Щомісяця вони мали для продажу майже два кілограми метамфетаміну, на якому заробляли до трьох мільйонів гривень. Наркотики розповсюджували на території Дніпропетровщини, Київщини та інших регіонів України. Поліціянти провели п'ятдесят обшуків, у підозрюваних вилучили готівку, зброю, автівки та психотропи на майже півмільйона гривень. Фігурантам повідомили про підозру, вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Він думав, що вже не підніметься, але його навіть навчили ходити. двадцятивосьмирічний військовослужбовець із Кривого Рогу потрапив під обстріл на передовій, отримав важке поранення та пережив ампутацію. Він готувався до найгіршого, але у реабілітаційному центрі «Рекавері» його наново навчили ходити. Якнайшвидше повернутися до повноцінного життя йому допомагає мультидисциплінарна команда фахівців центру. Як сучасна реабілітація змінює життя поранених військових у нашому наступному матеріалі.
Через біль та тремтіння ноги Микола виконує вправи за програмою реабілітації. Після поранення на торецькому напрямку захисник наново вчиться ходити, поки долає лише невеликі відстані. двадцятивосьмирічний воїн, мешканець Кривого Рогу, працював хіміком-технологом. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року отримав повістку та пішов захищати країну. В грудні життя захисника перевернулося догори дригом. Він разом із двома побратимами перебував на спостережному пункті, їх вже мали замінити, аж раптом розпочався потужний обстріл.
У бліндажі ми були, почали штурмові дії противника. Ми сиділи просто, так сказати, як миші в норі і нічого взагалі не могли зробити, тому що малейший наш, там сказати, шум, шорох, то противник ну, починав атаки.
Коли ворожа атака вщухла, він лише на мить розслабився, розповідає Микола, і це стало його фатальною помилкою. Нога опинилася в проході, і тієї ж миті пролунав автоматний постріл. Куля влучила просто в ногу.
Було дуже боляче, і страх, і адреналін одночасно. Ну, я вже розумів, що це, скоріш всього, буде ампутація. Тому я, ну, в спокійному стані на це все відреагував, прийняв для себе. Ну, <clears throat> для мене головне було, що я залишився живий, що я зможу зустрітися зі своєю родиною.
Далі на пораненого військового чекали неодноразові переливання крові та ампутація ноги. Нині він проходить лікування в центрі «Рекавері» національної мережі реабілітаційних центрів, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для відновлення українських захисників та захисниць. В кожного пацієнта тут індивідуальна програма.
Тут уже почуваю себе добре, працюю над, перше, це тримання балансу, вчимось ходити на милицях, адаптуюсь до нормального життя, щоб самостійно рухатись, виконувати такі побутові речі.
Зараз ми виконуємо динамічну планку, для щоб прибрати трішки больові відчуття у поперековому відділі хребта. Працюємо силові вправи, котрі будуть збільшувати його і витривалість, а також вправи на баланс. Кінцевим результатом буде повна самостійність або з використанням милиць, або з використанням протезу, якщо це буде функціонально.
Микола займається в реабілітаційному центрі лише два тижні, проте вже є помітні результати.
Вже самостійно можу вставати з підлоги, набагато легше рухатись, тримаю баланс на одній нозі, можу стояти, там щось одягнути, взяти, наклонитися, ну, такого плану, підняти з підлоги.
Наразі захисник мріє якнайшвидше відновитися та повернутися до родини у Кривий Ріг. В подальших планах протезування. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Одразу сім планет на небі після заходу сонця. Вже сьогодні українці зможуть побачити унікальне космічне явище – повний парад планет. Чи можна буде спостерігати за ним у Дніпрі та чи дійсно наступне таке явище відбудеться аж у дві тисячі сто шістдесят дев'ятому році, розкаже Роман Михальчук.
Ми зможемо побачити на небі сім планет Сонячної системи, тобто ми будемо бачити повний парад планет. Це залежить від того, що ми називаємо парадом планет, тому що Сонячної системи, тобто для вчених ось такі планетарні вишиковування.
Лекторка Дніпровського планетарію розповідає про унікальне космічне явище, яке можна побачити на вечірньому небі вже сьогодні.
Парад планет – це астрономічна подія, під час якої на небі у ряд по один бік від Сонця вишиковуються декілька планет Сонячної системи.
Цей парад буде унікальним, каже фахівчиня, адже у телескоп астрономи-любителі зможуть побачити всі планети сонячної системи. Спостерігати їх можна одразу після заходу сонця.
Ми зможемо неозброєним оком, без телескопа, побачити на небі п'ять планет.
Головне, додає, треба встигнути, бо ж одразу після заходу сонця Сатурн та Меркурій зайдуть за обрій, а коли з'являться зорі, для пошуку планет можна скористатися сузір'ями зодіаку.
Це справді дуже рідкісна нагода. Востаннє такою нагодою користалися Марс у Близнятах, Юпітер у сузір'ї Тільця, Венеру на межі сузір'я Риб та Водолія, і далі у сузір'ї Водолія, яке вже майже сховалося за обрій, будуть розташовані планети Меркурій і Сатурн.
Щоб поспостерігати за парадом, потрібно обрати місцевість, де не будуть заважати висотні будинки. Олександра цікавиться астрономією ще зі школи. Живе у приватному секторі, тому, каже, проблем із видимістю не буде.
У мене немає світлового такого забруднення на подвір'ї, і я вільно бачу зорі, вільно бачу небо, і тому в мене прекрасно є своя площадка для спостереження. Якихось спеціальних пристроїв не використовую.
Востаннє дівчина спостерігала повний парад зірок у червні двадцять другого. Фахівці кажуть, найчастіше ми можемо спостерігати на небі малі або великі паради, коли видно від чотирьох до шести планет.
Навіть коли мине вже ось ця дата параду планет, ми ще деякий час зможемо спостерігати на небі не повний, а просто великий парад планет, коли нам буде вже не видно, наприклад, планету Сатурн, але ще на небі буде залишатися планета Меркурій.
Коли на небосхилі знову з'явиться парад планет, залежить від періоду повного обертання небесних тіл, зазначають науковці.
Це пов'язано із обертанням, з рухом планет навколо Сонця, з їхніми різними орбітальними періодами.
Наступного ж разу повний парад планет, за словами Михайла, людство зможе побачити лише за сотню років.
І повний парад можна буде спостерігати взимку дві тисячі сто шістдесят дев'ятого року, а потім улітку дві тисячі триста вісімдесят сьомого.
Втім, якщо ви не встигнете побачити усі сім планет вже сьогодні, не переймайтеся.
Вже десятого серпня ми матимемо чергову нагоду побачити Великий парад із шістьох планет, але вже тепер на вранішньому небосхилі у досвіта.
Роман Михальчук, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І на сам кінець про погоду. У суботу у Дніпрі прогнозують вдень плюс два градуси, вночі мінус шість. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!